Так от, мої любі, для усіх тих, хто переймається питанням зачіски, укладання волосся, у ті часи, коли у нас немає світла та електроенергії, що робити? Одна з моїх дуже сердечних клієнток, Леночка, спитала мене, як можна на бігуді зробити зачіску. Зараз буду показувати. Ми будемо використовувати ось такі бігуді-ліпучки. Колись вони були дуже популярні у початку 2000-х. Дуже часто у салоні робили такі зачіски на ліпучки. А кому вони підходять? Майже усім. Хто має 5 см волосся довжину, хто має довге волосся. Я буду показувати універсальну техніку накрутки, щоб зробити гарну зачіску. По-перше, коли помили волосся, воно дуже вологе, з нього тече вода, використовуйте тюрбан, тому що це комфортно, ви зафіксували його на волоссі, ви можете робити все, що завгодно вдома, він не сповзає, він добре вбирає в себе зайву вологу з волосся, і таким чином вам буде набагато легше та скоріше висушити волосся під час укладання. Тож, беремо бігудіну, не знаю, як правильно. А товщина пряді повинна, пасма повинна бути не ширшою, ніж ця штукенця, тому я роблю трішки менше моє пасмо. І ось ця ширина повинна бути також не більш, ніж діаметр бігуді. А для того, щоб був гарний об'єм та красива лінія передньої пряді, пасмо потрібно стирчати до, я не знаю, як на українському буде, потолок. Так, прочісуємо бігудіною цю пасмо і закручуємо, підбираючи з боків волосинки. Зафіксували передню бігудіну. Далі беремо наступну, робимо те ж саме. Закрутили, пальцями тримаємо кінчики, підбираємо з боків та ось так ап, і зафіксували. З центральною частиною ми вже впорались. Переходимо на бокові частини. Що будемо робити? Відділяємо до вушка ось цю зону, прочісуємо, беремо верхнє пасмо, розчісуємо також. Якщо ми хочемо тут об'єм, ми підіймаємо пасмо догори. Згадала слово українською.
І так само закручуємо, зафіксували. Якщо у вас коротке волосся і оці бігуді сповзають, ви можете застосовувати ось такі клеми, які можуть допомогти фіксувати волосся на бігуді. Тож, мій образ готовий. Взагалі я люблю цей силует. Я б ще намалювала красним губи та пішла б уже до ресторану. А з мокрою головою до ресторану не піду. Тому, щоб це все не звалилось з мене, якщо я буду зараз танцювати, є отакі косинки. Це професійна косинка якраз для фіксування таких бігуді. На цьому моменті, якщо у вас є електричество, фен, тому можна просушити все це для скорішого ефекту. Якщо, на жаль, нема, ви просто займаєтесь своїми справами пару годин, ваше волосся буде сухе з об'ємом та красивим локоном. Так, діло доходить логічного кінця. Дуже делікатно знімаємо ці бігуді, щоб не повиривати останні пасма. І що ми маємо? Ми маємо гладку прядь з об'ємом. Все, як я люблю. Тож, що ми маємо? Об'ємне волосся. Після бігуді може бути декілька заломів, тому ось так розтираємо, щоб не було цього залому, не було цих заломів. І розкладаємо зачіску так, як нам потрібно. Я люблю ось так. І можна зафіксувати лаком, якщо вам подобається це. Ось таку укладку я маю. Це дуже бережный способ укладки волос, потому что они не подвергаются воздействию температуры, они не натягиваются брашем, плойками, утюгами. Все очень деликатно, поэтому волосы даже скажут вам больше спасибо за такой вид укладки.